Дорогі харків'яни, це державне свято, але для кожного з нас, українців, воно має свій особистий зміст. Саме тому сьогодні ми можемо з гордістю проголосити: Харків – це Україна. Харків – це розвиток і перспектива, а не руїни та занепад, які завжди несе із собою агресор. Багрений кров'ю патріотів, наш прапор виступив новим символом священної боротьби за свободу і справедливість. Ми будуємо оновлену Україну, державу, яка є рівною серед рівних в європейській сім'ї народів. Державу, яка має власну позицію і здатна її відстояти. Державу, де громади мають реальні фінанси і права, де люди від столиці й до села повинні мати ефективну і відповідальну владу, де людина праці повинна мати можливість гідно заробляти для своєї родини. Втілення в життя кардинальних реформ президента України Петра Порошенка, відродження армії та національної економіки, злам шаленого опору старої системи та п'ятої колони. Досягти цієї мети – це наш обов'язок перед нинішніми і наступними поколіннями. Це наша данина героям, які зробили найбільшу жертву, поклали своє життя за нашу свободу, незалежність і право самостійно визначати власну долю. Я вітаю вас з державним святом. Слава Україні!